Добрий день, малята! Вас вітає театр Антошка. До нас сьогодні у гості завітав котик Мурчик. Він хоче розказати нам, яка пригода з ним трапилась. Давайте подивимось казку, яка називається "Кіт, миша та гарбуз". Одного зимового вечора котик Мурчик гуляв у себе вдома та побачив мишку. І швиденько її спіймав. Ой, буде добра мені вечеря. Зараз я тебе з'їм. А мишка стала його питати: "Котику, котику, а що ти сьогодні їв на сніданок?" Мишко. А що ти сьогодні їв на обід? Теж їв мишку. А на вечерю з'їм тебе. Ой, котику, а ти не боїшся, що ти захворієш? Від мишки? Як це захворію? Я не захворію. В тебе дуже незбалансоване харчування. Ти їси тільки мішок. Ти не вживаєш ніяких вітамінів, а вони дуже корисні для здоров'я. От я їм гарбуз, там дуже багато вітамінів. Я буду здорова, швидка і сильна. І ти спробуй їсти гарбуз. Гарбуз? Хіба він їстівний? Так, так, і дуже смачний. Давай я покажу тобі, як правильно їсти гарбуз. Ну, давай. Стала мишка гарбуза їсти. Ням-ням-ням, який солоденький, ням-ням-ням, який смачненький. Їсть і не поспішає. А Мурчик дивиться і тільки дивується. Прогризла мишка дирочку у гарбузі та й заховалася. А Мурчик став і не може зрозуміти, куди ж ділась мишка. Ого, мишку гарбуз з'їв! Як добре, що я не став його куштувати, а то б він і мене проковтнув. Малята, а ви зрозуміли, чому мишці вдалося перехитрити нашого Мурчика? А це все тому, Мурчику, що ти не знаєш, які харчі для тебе корисні. А наші малята знають і вживають правильну їжу. Так, малята? До нових зустрічей!